Приєднується речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, слава героям протиповітряної оборони. Скажіть, скільки ракет сьогодні росіяни випустили по території нашої країни?
Ну, сьогодні ми маємо е, дещо навіть кращі показники, ніж за вчорашній день, тому що е, вчора е, п'ятдесят відсотків ракет е, було е, уражено. Так, сьогодні вже, якщо говорити е, станом на другу годину, коли ми опублікували інформацію, то це фактично цей випадок, е, е, вірніше, ця цифра вже досягла від двох третин, двадцять вісім ракет було випущено по території нашої держави, двадцять із них було знищено протиповітряною обороною. Крім того, знищено і тринадцять дронів-камікадзе «Шахід», які атакували Україну разом з цими ракетами. Це, ну, надзвичайно хороший результат, вважаючи, ну, на ті загрози, які несе сьогодні цей ракетний обстріл, який поклик, який окупанти спрямували саме на об'єкти критичної інфраструктури, щоб, власне, залишити нас без світла, тепла, води і так далі.
А завдяки чому вдалося настільки покращити результати збиття ракет, окрім того, що наші збройні сили найкращі, повітряні сили найкращі? Сьогодні якісь інші ракети летіли?
Ну, сьогодні летіли інші ракети. Ворог має високоточні ракети на сьогоднішній день. Це одні з таких, яких він застосовує. Це ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря, також ракети Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря та з інших регіонів Росії. Це далекобійна зброя, це високоточна зброя. Летять вони у, е, летять вони на відстань до п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, що стосується Х сто один, калібр менше, там дві з половиною тисячі кілометрів е, дальність застосування. Ураження у радіус десяти метрів ці ракети можуть влучати. Тому зброя однозначно високоточна. І, власне, ці, ця зброя летить е, сьогодні по нашій державі.
Ну, також повідомляють німецькі ЗМІ про те, що Німеччина вже передала Україні одну установку айріс-Ті. Поясніть нам, будь ласка, що це за установка, як вона працює і наскільки вона зможе покращити нашу ситуацію із протиповітряною обороною?
Ну, власне, ті ракети, які сьогодні збиває протиповітряна оборона, це крилаті ракети, які я озвучив, так, ще, ну, можемо ще там працювати по ракетах «Іскандер-К», саме не «Іскандер-М», це тому що це балістична ракета, там вже зовсім інші так, технічні характеристики. Власне, ця зброя, яку нам пропонують на сьогоднішній день наші західні партнери, це вже у всіх на слуху і «Айріс-Т», так і «Насамс». Ну, «Айріс-Т» – це комплекс, який фактично буде першим на озброєнні в нашої держави, тому що Німеччина щойно його виготовила, і він попаде саме е, на озброєння повітряних сил Збройних сил України. І, е, на жаль, ну, буде, буде лише одна батарея, тому що промисловість поки, поки що не виробила ні ракет, особливо до них, і е, самих комплексів. Комплекс хороший, комплекс потужний, має гарний радар, має гарні, гарні ракети. Одна пускова установка е, має шахти для контейнерів, вірніше, для восьми одразу ракет. Е, може працювати на дальності е, сорок кілометрів до цілі. Е, ну, фактично, це ну, такий приблизно діапазон, як використовує Бук М один. Е, вона мобільна, вона, вона може ну, швидко розгортатися, швидко відстрілятися і швидко змінити позицію. Це дуже ефективний комплекс в умовах нинішньої обстановки. Так само, як і НАСА.
Пане Юрію, якби вчора у нас була вже установка Айріс-Т, то скільки б ще ракет ми могли збити і не були б пошкоджені об'єкти інфраструктури або не вбиті люди?
Ну, <clears throat> не, нам потрібна на вчора, чи на позавчора, чи на ще раніший термін не одна така установка. Тому що батарея – це там три, три установки, так, пускові, там є пункт управління, звідки вона управляється, так. І е, трьома установками, які діють е, у радіусі так до цілі, на відстані до цілі сорок кілометрів, зрозуміло, що можна прикрити, ну, невелику ділянку території, ну, фактично, ну, якщо по лінії, скажімо, по фронту, це сто кілометрів, а якщо десь так дугою по кругу, то це, ймовірно, якийсь важливий державний об'єкт, можливо, місто. І, власне, одна установка нічого особливо не вирішує, тому е, і <clears throat> у нас і наших штатних засобів, на жаль, не так достатньо.
Угу. Ну, очевидно, що треба більше. Будемо сподіватися, що після цього ракетного терору якось процес передачі нам систем протиповітряної, протиракетної оборони пришвидшиться. Дякую, що ви до нас долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, був з нами на зв'язку. Далі випуск новин. Оресту Драмаловському передаю слово.